Біль у ліктях та колінах, кистях рук нагадують про різку зміну погоди. Тож чимало людей з побоюванням чекають приходу весни, адже в цей період відбувається загострення різних хронічних захворювань та патологій. В цей час активуються і хвороби опорно-рухової системи, зокрема артрити та артрози. Тож сьогодні про них і поговоримо. В ефірі передача «Здоров'я нації». І зараз про зміст програми. Одним із найпоширеніших захворювань опорно-рухового апарату є хвороби суглобів. Детальніше розповімо про періартрит, його діагностику, симптоми та лікування. Також більше дізнаєтесь про артрити, причини їх виникнення та профілактику. Більш складними за лікуваннями та ускладненнями є патології суглобів, що називаються артрозами. Ще в програмі піде мова про основні правила, що можуть попередити захворювання опорно-рухової системи. Одним із важливих моментів пристосування організму до навколишнього середовища є рух. Він здійснюється системою органів, до яких належать кістки, їх з'єднання і м'язи, що об'єднані в єдине ціле – апарат руху або опорно-рухову систему. Життя сучасних людей часто ускладнюють різні захворювання опорно-рухового апарату, а деякі з них можуть перетворити активну людину на інваліда. Одним із найпоширеніших захворювань опорно-рухової системи вважаються всілякі артрити і артрози, які відносяться до хвороб суглобів. Суглоб – це рухоме з'єднання кісток скелета, розділених щілиною. Переривисте з'єднання дозволяє кісткам, що зчленовуються, здійснювати рухи один до одного за допомогою м'язів. Суглоби розташовуються в скелеті там, де відбуваються виразно виражені рухи – згинання і розгинання, відведення і приведення, обертання. Як цілісний орган суглоб бере важливу участь в здійсненні опорно- і рухової функцій. В якості прикладів суглобів можна привести пальці, лікті, коліна, плечі, зап'ястя, скронево-нижньощелепний і тазостегновий суглоби. Періартрит – це запалення навколо суглобових тканин. Даний процес охоплює капсулу суглоба, сухожилля, м'язи і зв'язки, що оточують його. Захворювання схильні абсолютно всі міжкісткові з'єднання опорно-рухового апарату людини: колінний, тазостегновий, ліктьовий, пальців рук, гомілковостопний, плечолопатковий та інші. Виникнення недугу залежить від багатьох провокуючих факторів.
Початок весни дуже часто супроводжується загостренням захворювань опорно-рухового апарату. До таких захворювань в весняний та в осінній період будуть відноситись патологія, що пов'язана з суглобами. Дуже часто загострюються та виникають такі захворювання, як периартрити, артрити та артрози, або ж ще синонім деформуючі артрози. Різниця між цими патологіями полягає в об'ємі, в якому вони вражують суглоби, а також в симптоматиці, лікуванні та наслідках. Найлегшими із даних захворювань є периартрити. Периартрити – це захворювання суглобів, які вражають практично всі суглоби організму людини, і пов'язані вони з враженням м'яких тканин, які оточують суглоб. Це зв'язки, м'язи, часткова капсула суглобу. Ну, найчастішими симптомами, які будуть супроводжувати виникнення периартриту, це поява різкого триваючого болю, що посилюється під час руху в суглобі та фізичних навантаженнях. Іноді це супроводжується відчуттям скованості або стягнутості. Виникають периартрити у людей різного віку та різних професій. Пов'язане виникнення даної патології може бути з травмою, фізичним перенавантаженням, переохолодженням кінцівки або окремого суглобу. Також дуже часто ця патологія виникає на фоні системних захворювань, таких як ревматоїдні артрити чи інші захворювання, пов'язані з патологією сполучної тканини організму. Лікується досить успішно дана патологія, швидко проходить при вчасному зверненні до лікаря без будь-яких наслідків. В основному лікування полягає в обмеженні фізичного навантаження враженого суглобу, назначаються знеболюючі та протизапальні препарати, як пероральні, так і місцево. Іноді також буде корисно долучити до цього фізіотерапевтичні методи лікування.
Біль у суглобі, його розпухання, відчуття жару і печіння, почервоніння шкіри в районі суглоба, його деформація, тугоподвижність – все це артрит чи по-іншому запалення суглобів. Ця патологія може вражати як один суглоб, так і декілька. Лікування артриту залежить від причин його виникнення.
Ще однією дуже поширеною патологією, яка вражає практично всі суглоби людини, є артрити. Артрит – це якраз є запалення суглобу, це більш Ширший процес порівняно з періартритом, через те, що при артриті вражається не лише капсульно-зв'язковий апарат суглобу, а й також синовіальна оболонка суглобу, тобто це порушує продукцію суглобової рідини в нормі. Найчастіше при цьому продукція внутрішньосуглобової рідини зростає і артрити, що будуть супроводжуватись таким явищем, як синовіїт. Симптоми артриту та періартритів дуже схожі: це набряк та відчуття розпирання в області враженого суглобу. Суглоб при артриті буде візуально збільшений, шкіра над суглобом буде червоною. Рухи в вражених суглобах обмежуються і стають утрудненими, при кожному русі больові відчуття зростають. Як і при періартритах, так і при артритах причинами, що сприяють виникненню даної патології, є травми, перенесені раніше або безпосередньо перед виникненням захворювання, тривале фізичне перевантаження, переохолодження суглобу або супутні патології з враженням сполучної тканини. В залежності від локалізації патології, такої як артрит, можуть вражатися або один суглоб, в основному це великі суглоби кінцівок, ліктьовий, плечовий, кульшовий або ж колінний. В дрібних суглобах, суглобах кістей та ступнів дуже часто вражаються декілька суглобів одночасно через те, що вони розташовані поруч. Лікування для артритів в залежності від того, внаслідок чого воно виникли, специфічне, тому що розділяють первинні та вторинні артрити. Первинні артрити – це ті, які виникають після безпосередньої причини, яка призвела до дії безпосередньо на суглоб. Це після травми суглобу, після переохолодження суглобу, після тривалого фізичного перенавантаження, пов'язане з нагрузкою саме враженого суглоба. В цьому випадку рекомендується обмеження або взагалі виключення фізичного навантаження на вражений суглоб, протизапальні знеболюючі препарати, також дуже корисно при цьому фізметоди лікування. А на пізніших стадіях, коли проходять больові та набрякові симптоми, долучається також масаж та лікувальна фізкультура. Якщо ж артрити розвиваються як явище ускладнення якоїсь іншої патології, тобто вторинні артрити, які можуть розвинутись на фоні патології сполучно-тканинної, на фоні різноманітних ендокринних захворювань чи патології систем і органів, що не мають відношення до опорно-рухової системи, то в цьому випадку основне лікування спрямоване на лікування першопричини, яка викликала артрити, а протизапальна, знеболююча терапія при лікуванні артритах уже як додаткова.
Якщо ж ви чуєте хрусткіт, наприклад, у коліні, то це вже артроз. Він є більш небезпечним захворюванням, ніж періартрит чи артрит. Артроз набагато складніший в діагностиці, лікуванні та ускладненнях. За статистикою, артрозом хворіють близько 15% всіх жителів нашої планети. Найчастіше це захворювання проявляється після 30 років, а вже до 60 років від артрозу страждає майже кожен.
Більш складною в плані діагностики, лікування та має більш серйозні наслідки є така патологія, як артрози. Синонім ще деформуючі артрози. Це патологія, яка заключається в дегенеративно-деструктивних змінах в структурі самого хряща. Зміна полягає в тому, що тут не лише виникає запалення в навколо суглобових м'яких тканинах, а й також виникають механічні структурні зміни в будові хряща, в будові кісток, які утворюють даний суглоб. При остеоартрозах вражаються хрящова тканина, вона стає більш тоншою, в процесі руху суглобу стирається, стає м'якшою і як наслідок руйнування хрящової тканини суглобу призводить до поступового руйнування кісткової тканини, яка належить до складу даного суглобу. Характерними симптомами для деформуючих артрозів є деформація враженого суглобу, вранішня скутість. У пацієнтів з деформуючими артрозами після сну необхідно декілька десятків хвилин або й годин для того, щоб, так сказати, розходитися. Після цього біль зникає або притуплюється, і пацієнти можуть протягом дня рухатися досить вільно та невимушено. Також характерними симптомами для деформуючих артрозів є клацання та хрусткіт в суглобах, періодичне збільшення їх в об'ємі, а також заклинювання, коли пацієнт не може або розігнути, або зігнути кінцівку у враженому суглобі. Причинами, що призводять до розвитку даної патології, можуть бути найрізноманітніші причини. Це і перенесені травми, тривалі протягом декількох років фізичні перенавантаження, пов'язані з навантаженням в основному великих суглобів кінцівок, колін, кульшових суглобів, ліктьових чи плечових суглобів рук. Дуже часто до розвитку деформуючих артрозів призводять тривалі періартрити та артрити в анамнезі, які не лікувалися або лікувалися вже на пізніх стадіях. Також Деформуючі артрози розвиваються як наслідок спадковості або генетичної аномалії розвитку, розвиваються дуже часто у людей, хворих на цукровий діабет або з патологією шлунково-кишкового тракту, коли порушується функція всмоктування поживних речовин. Деструктивно-дегенеративні зміни в вигляді деформуючих артрозів також розвиваються на фоні онкологічних захворювань опорно-рухової системи або при туберкульозі. Процес руйнування суглобу досить тривалий, він триває не один місяць, іноді на це йдуть роки та десятиліття. Дуже часто пацієнти не звертають уваги та не відчувають ніякого дискомфорту, пов'язаного з порушенням функції чи якихось больових відчуттів у враженому суглобі. І за медичною допомогою вже звертаються на досить пізніх стадіях, коли консервативне лікування малоефективне або взагалі неефективне.
Нерідко причиною виникнення артрозів можуть стати періартрити та артрити, які були виявлені невчасно або їх лікування проводилося неякісно. За словами лікарів, на жаль, у більшості випадків при перших стадіях захворювання люди не звертаються за допомогою фахівців, приходять до лікарні, коли вже з'являється значний дискомфорт та сильний біль. Діагностувати артрози можна декількома способами, проте найпоширеніші з них – це променеві методи обстеження. Лікування артрозів напряму залежить від стадій захворювання. Якщо при початкових стадіях призначається консервативне лікування, то при третій і четвертій стадії без хірургічного втручання вже не обійтися. Серед профілактичних методів щодо артрозів – це вчасне звернення до лікарів, правильний розподіл фізичних навантажень та відпочинку, а також підтримка правильної ваги тіла.
Досить часто до розвитку деформуючих артрозів призводить такі патології, як періартрити та артрити, які були невчасно діагностовані та лікування яких розпочато невчасно через пізне звернення пацієнтів. В процесі розвитку такої патології, як деформуючий артроз, пацієнти більш частіше звертають на ті симптоми, які виникають у враженому суглобі, і тому із часом, коли симптоматика погіршується, то все більше пацієнтів все ж таки звертаються за медичною допомогою.
Діагностику та подальше лікування деформуючого артрозу проводять в основному з допомогою променевих методів обстеження, до яких належить звичайна рентгенографія враженого суглобу в декількох проекціях. Якщо цього недостатньо для встановлення діагнозу, назначаються додаткові методи обстеження, ультразвукова діагностика суглоба або ж магнітно-резонансна чи комп'ютерна томографія враженого суглобу, на яких буде чітко видно, особливо на більш пізніх стадіях розвитку патології, характерні для деформуючого артрозу зміни. Рентгенологічними ознаками, що 100% підтверджують деформуючий артроз, є звуження суглобової щілини, деформація суглобу в порівнянні з нормальним, стоншення шару хряща в суглобі, а також сплощення суглобової поверхні і утворення додаткових краєвих розростань, так названих узур. В залежності від стадійності деформуючого артрозу та загального стану пацієнта призначається відповідне лікування. При перших стадіях досить ефективно допомагає консервативне лікування. Якщо розпочати вчасно консервативне лікування, постійно повторюється з періодами загострення деформуючих артрозів, то процес ускладнення уповільнюється і хвороба прогресує досить повільно. До консервативних методів лікування деформуючих артрозів відносять знеболююча та протизапальна терапія, комплекс фізіотерапевтичних процедур. Застосовується досить широко лікувальна фізкультура, масаж. При початкових етапах розвитку з даної патології пацієнтам рекомендується або ж змінити спосіб життя, або навіть змінити свою професію та роботу, тому що дуже значний вклад в розвиток патології опорно-рухової системи має саме робота. Тривала вимушена поза, постійні фізичні перенавантаження суглобів призводять до рано чи пізно ускладнень та захворювань в цих суглобах. Якщо ж консервативна терапія не допомагає, а особливо з деформуючими артрозами на пізніх стадіях, третя, четверта стадія, тоді пацієнтам рекомендується хірургічний метод лікування. При значно вираженій деформації, обмеженні рухах в враженому суглобі, при тривалому больовому синдромі, який Не усувається з допомогою таблетованих чи ін'єкційних засобів. В даний час застосовуються хірургічні методи лікування, які пов'язані з корекцією враженого суглобу. Це або видалення частини суглобу, або ж повна заміна враженого суглобу на штучний ендопротезування. З метою профілактики розвитку, а також з метою профілактики ускладнення уже існуючих деформуючих артрозів на початкових етапах, рекомендую вчасно звертатися при виникненні будь-яких неприємних відчуттів або симптомів, пов'язаних з скутістю, біллю чи обмеженню рухливості в суглобах, нормалізація ваги тіла, раціонально розподілити фізичне навантаження та відпочинок, уникати тривалого фізичного перенавантаження, пов'язаного з вимушеним положенням тіла або ж пов'язане із своєю роботою. Також корисним буде виконання гімнастичних вправ, пов'язаних з навантаженням, раціональним та комплексним всіх суглобів, кінцівок та хребта. Ну, якщо є можливість, то хоча б декілька разів в рік проходити курси профілактики або лікування в санаторно-курортних умовах.
Патології суглобів залежать від віку людини, її професії, також і від погодних умов. Люди, які хворіють на артрити та артрози, з острахом чекають осені та весни, адже в цей час їх хвороби загострюються. Якщо не почати лікування вчасно, патологія може призвести до інвалідності.
Найбільш схильними до розвитку захворювань та патологій, пов'язаних з суглобами, будуть люди, чия робота постійно пов'язана з тривалим систематичним навантаженням на суглоби кінцівок. Це люди, які мають обтяжений анамнез в плані захворювання опорно-рухового апарату, зокрема суглобів. Люди похилого віку, особливо після 60 років, мають більший ризик розвитку патології опорно-рухового апарату, ніж молоді люди. Деформуючі артрози та артрити – це Патологія і захворювання сезонні, загострення – це в основному весняно-осінній період. Дуже часто загострення відбувається при різкому зміні погоди. При цьому виникають гострі відчуття, які після нормалізації погоди поступово зникають і досить тривалий час до наступної різкої зміни погоди не турбують пацієнтів. Холодна, сира погода загострює патологію, а навпаки суха, тепла погода, сухий теплий клімат сприяє зменшенню симптоматики і досить тривалій ремісії при наявності дегенеративно-деструктивних змін в суглобах. З початком весни зросла кількість пацієнтів, які звертаються з болями та неприємними відчуттями в суглобах рук та ніг в порівнянні з зимовим та літнім періодами. В основному звертаються жінки, жінки похилого віку, а також категорія населення, чия робота пов'язана з постійним навантаженням великих суглобів кінцівок. При нелікуванні або при невчасному зверненні, коли пацієнти відносяться до власного здоров'я недбайливо, деформуючі артрози та артрити призводять до механічного руйнування хряща. При цьому виникає такі зміни в хрящі, які згодом призводять або до повного знерухомлення в даному хрящі, або ж навпаки до патологічної рухливості. Це призводить до порушення функції не лише суглоба, а й кінцівки, що з часом може призвести або до повного унеможливлювання пацієнта рухати враженою кінцівкою, це якщо рука, або ж до вираженого порушення функції опори та ходи. Пацієнти з запущеними формами деформуючого артрозу змушені використовувати для того, щоб ходити, палички, милиці, а на пізніх стадіях це інвалідний візок.
Будь-яку хворобу краще попередити, ніж лікувати. Існують правила, дотримуючись яких людина може уникнути патологій опорно-рухової системи чи хоча б зменшити ризик захворювань. Серед таких правил збалансоване харчування та правильно підібрані фізичні вправи.
Ну, щоб зменшити або ж взагалі унеможливити виникнення захворювання опорно-рухового апарату, корисно дотримуватись активного способу життя, Раціональне збалансоване харчування, багате на вітаміни, амінокислоти, вживати свіжі овочі та фрукти не лише в сезон, але й намагатися їх вживати в період зими, коли вони відсутні на вулиці. Досить корисно буде, особливо дітям та людям похилого віку, створити певну програму індивідуальної фізкультури, по якій вони будуть постійно займатися для того, щоб для дітей зміцнювати опорно-руховий апарат, який тільки формується, а для людей похилого віку підтримувати в постійному тонусі, тому що як недостатньо сформований, так уже і ослаблений опорно-руховий апарат внаслідок життя при недостатньому та нераціональному фізичному навантаженні буде мати більші шанси до розвитку патологічних змін, особливо в суглобах.
Тож не чекайте, поки біль нагадає про уражені суглоби. Бережіть себе та своє здоров'я, частіше звертайтеся до лікарів, аби вчасно виявити патології. Тоді ви, як і всі, чекатимете і радітимете приходу весни. На цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!